Реальні підсумки саміту миру для України. Перевернутий лицар жезлів свідчить про те, що саміт не призведе до встановлення миру в Україні, можливі затримки у прийнятті рішень або відсутність конкретного плану дій щодо припинення конфлікту. Перевернута дев'ятка мечів вказує на те, що саміт принесе часткове тимчасове полегшення і зменшення напруженості, але не вирішить всі проблеми відразу. Перевернута трійка жезлів означає відсутність прогресу та невизначеність у планах і натякає, що очікування від саміту не будуть повністю виправдані і конкретні кроки щодо припинення воєнних дій можуть бути відкладені або не реалізовані. Більше розкладів в нашому телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Отже, саміт миру не призведе до встановлення миру в Україні, можливі затримки та невизначеність у планах, що ускладнить швидке вирішення конфлікту, хоча саміт може принести певне тимчасове полегшення та зменшення напруги, але не призведе до повного припинення воєнних дій.